Роман Собко працював завідувачем відділення анестезіології та інтенсивної терапії у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі. Після початку повномасштабного вторгнення лікар служить у війську у мобільному госпіталі. Сьогодні він приїхав до Львова, щоб передати колегам прилад – відеофібробронхоскоп. Цей апарат – подарунок від організації Smart Medical Aid. Роман Собко розповідав волонтерам про свою роботу до вторгнення та про численні операції, які проводили пацієнтам у медичному центрі. Представники організації вирішили подарувати центру прилад та комплектуючі. Про подарунок лікарні розповів сам Роман.
Сьогодні знаходжуся в відпустці у Львові і маємо нагоду нашій лікарні представити такий девайс, називається він такий сучасний бронхоскоп.
У Західноукраїнському медцентрі щорічно проводять операції дітям різного віку з різними діагнозами, тож цей прилад значно полегшить роботу медикам, каже Роман Собко.
Цей апарат він допомагає лікувати і діагностувати пацієнтів, які мають проблеми з дихальними шляхами. Поки не було цього бронхоскопу, то в нас був такий жорсткий старішого випуску. Він був повністю желізний, він такий був більш трошечки травматичний. А цей зараз зроблений з такого атравматичного матеріалу, що ми можемо собі дозволити це навіть робити з якимось більшим комфортом для пацієнта і меншими ускладненнями після нього.
Цінним новий апарат робить і те, що з ним розширилось коло втручань, які можуть здійснити лікарі без допомоги спеціалістів вузького профілю, розповідає ВО завідувача відділення анестезіології та інтенсивної терапії медцентру Іванна Андрійчук.
В нас оперуються дітки з вадами лицевого черепа, в яких є передбачена дуже важка інтубація. Тому цей апарат є дуже важливий також і в операційній, не тільки в палаті інтенсивної терапії, а й в операційній.
Новий відеофібробронхоскоп допомагає економити час, каже Іванна Андрійчук. Попередній прилад міг лише транслювати картинку, без можливості записати її, тож миттєва консультація не завжди була можливою. А цей робить фото та записує відео. Також прилад є автономним та мобільним.
Ми не є обмежені батареєю, має на 4 години. Ми можемо робити навіть якщо немає світла. Особливо, якщо немає світла, часом не працюють відсмоктувачі, і тоді це є життєво необхідне для пацієнтів, котрі є на штучній вентиляції легень.
За словами Іванни Андрейчук, вартість приладу разом з комплектуючими 4,5 тисячі євро. Анастасія Звіробій, Анатолій Кірічук, Суспільне новини, Львів.